Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
4 травня, коли був збитий перший кінжал засобами Петріотом, який намагався саме атакувати Петріот, багато хто казав, що це була історична подія. Росіяни не підтвердили те, що це був саме кінжал, вони взагалі цю тему не обговорювали. Зараз, я думаю, що це більш історична подія, навіть ніж була 4 травня, бо збито одразу 6 кінжалів, ну, ви знаєте, це... Тобто вони вирішили зробити масований обстріл саме кінжалами, які ми не могли перехоплювати. Вони не чіпали ракети Х-101, Х-550, які не є такими швидкісними, але вони дуже маневрені. Тобто вони запускали ці ракети, вони запустили ще 9 калібрів. Калібр – це теж, ну, крилата ракета, але вона теж швидкісна, вона летить там більше двох махів. Тобто летіло 9 плюс 6, 15 високошвидкісних ракет. Ну, там були ще ракети з комплексу С-400, ну вони не такі потужні, як, ну, це відволікаючі, скоріше за все, були цілі, але знищити всі калібри і всі кінжали, ну, я думаю, там на Росії зараз підгорає, тому що це означає, що вони не здатні подолати нашу протиповітряну оборону. Ще раз, масований обстріл кінжалами, це, я думаю, що це перший раз. І всі кінжали були знищені. Ну, це, я думаю, для Петріота це навіть не то, що реклама, це просто весь світ зараз буде, скоріше за все, купувати саме такі комплекси, бо вони були так, ну, вони були розрекламовані, але було незрозуміло, як вони можуть працювати в бою. Дуже ефективно. З приводу того, що вони хотіли зробити в Києві, ну, я думаю, що це жест, ну, відчаю, це якась моральний тиск мав бути на нашу військових, на нашу країну, що от вони, що, ну, ми там над Москвою бачили там якісь БПЛА, вони здатні там ледь не зруйнувати весь Київ. І хотіли це для того, щоб це були такі пропагандистські рухи на їхніх засобах масової інформації. Ну, я думаю, вийшло навпаки. Якщо вони будуть розповідати, що ми збили 6 кінжалів, я думаю, у росіян більш-менш притомних виникне дуже багато питань.
Пане Олексію, є вже в нас Storm Shadow. Ми до останнього не розуміємо, вже вони десь були застосовані чи ні. Але от якщо ми припустимо, що в нас будуть на складах і британські, і французькі ці ракети, як ви гадаєте, що перш за все стане цілями цих далекобійних ракет?
Ну, як ми будемо їх застосовувати? Ну, ви знаєте, Storm Shadow, це так, мені здається, все ж таки не зовсім правдива інформація, що в нього 300 кілометрів. Є інформація, що, ну, насправді там більше, ніж 500 кілометрів, а є ще інформація, що більше 1000 кілометрів. Тому подивимося, насправді ТТХ трошечки приховується, справжня ТТХ цієї ракети, як вона буде використовуватись і куди саме, я думаю, ну, вже ми В нашому генеральному штабі запланували, і ми незабаром ці бавовни побачимо десь там, де ми хотіли би побачити.
Готовиться и не верить тому, что ах, Украина не сможет пойти в атаку, ах, на Украине не осталось пехоты, ах, у них нет боеприпасов, ах, 10 тысяч в день, ничего у них не получится. Пытаются нас расслабить. Расслабляться нельзя.
Росіяни цілком увірували в те, що завдаючи ракетних ударів, завдаючи ударів шахедами по українських містах, вони якимось чином здатні стримувати наступальний потенціал Сил оборони України. Вони чомусь вірять і, по-моєму, вони розуміють, що так їм здається. І це, принаймні, розуміння з'являється у російського середньостатистичного споживача російської пропагандистської інформації, що таким чином вони демонструють свої успіхи в військовому мистецтві. Що таким чином вони показують, що ми маємо можливості, ось наші можливості, дивіться, весь світ їх бачить, в новинах по західних каналах ідуться результати наших обстрілів, і це ми таким чином ефективно, бачите, воюємо з Україною і даємо результат. Повністю проваливши історію з наступом на українському реальному фронті, вони зараз насправді намагаються компенсувати в черговий раз терористичними ударами, компенсувати свої неудачі на фронтах. А що далі вони пояснюють? А далі вони пояснюють, звичайно ж, романтична мета і дістати цей або «Хаймарс», яких вони вже знищили більше, ніж, ну, в своїх пропагандистських, звичайно, звітах, знищили більше, ніж взагалі виробила вся американська промисловість за весь період. Зараз вони ганяються активно за системами «Петріот», і в перший раз вони знайшли достатньо недолуге пояснення через кілька тижнів після того, як знищили ракету російську, яка вважалася незнищенною з цієї системи «Петріот», балістичну ракету, то ось і сьогодні вони так само намагаються сказати, що вони тепер ганяються по Києву за цими системами «Петріот».
Просто якщо вони хотіли показати, та, що кинджал – це несбиваема ракета, як ото вони на своїх телеграм-листівочках пишуть, то вони випустили 6, це не дешеві ракети. Насправді, в них санкції, ці кінжали вже не так просто виробляти. А знову таки показали, що Петріот збиває ці кинджали, зробили ще рекламу Петріот, витратили 120 лямів доларів на це все. Ну, якби можна ж було і дешевше в цю пропагандистську іграшку погратися. Ну, що там Конашенкову сказати, що ми знищили 45 Петріотів, вообще всі, які були на планеті Земля.
Ну, інколи, знаєте, видно, вже і тут даються збої, і видно, вже тріщини дають, в тому числі, так, ми це бачимо, очевидно, це на пропагандистських каналах, всі наративи, раптом виявляється, що вони все-таки трошки не так спрацьовують, як на це очікують їх режисери. І в даному разі, звичайно, потрібні підтвердження. Ну і сказати, що вони просто витратили там 6 кінжалів і вони ось пропали в українських полях, вже це чули, вже це було. А зараз, коли сказати, що вони знищили Петріот, вперше там в українсько-російській війні щось зробили таке, ну, зрештою, згоден з тим, що російська пропаганда живе абсолютно власним життям, що їм не потрібно і досі не потрібно для того, щоб переконати росіянина в чомусь, чи щоб росіянин зробив вигляд, що він переконаний, то не потрібно особливо напружуватися. Але схоже на те, що вони самі вже розуміють, що передають куті меду. Через те треба все-таки якусь правдиву інформацію давати. І от вони оцю правдиву інформацію дають у вигляді якраз того, що відправляють дорогі ракети. А дорогі ракети відправляють саме тому, що треба знищити Петріоти. Ну, тобто їх логіка зрозуміла. Логіка дитяча, логіка не в межах сучасної технології війни, бо, ну, вони на фронті мають працювати, а вони працюють хто зна де, але це феєрично.
Вот у меня, например, 808 3 0, офицер информационного обеспечения.
Сьогодні дійсно у нас така історична ніч, складна ніч, тому що ворог намагався використати всі свої хитрощі, всі свої можливості, аби продавити нашу протиповітряну оборону. Такого не було, щоб в одній повітряній атаці використовувалось 6 або більше кінжалів. Чому кажу побільше? Тому що йдеться про 18 ракет, 6 кінжалів, але там ще були 3 ракети, які запускалися або С-400, або Іскандер-М, який так само може нести кінжали. Так що, умовно кажучи, ми говоримо про те, що ворог в короткій такій насиченій атаці використовував всі наявні можливості, аби продавити нашу протиповітряну оборону. І саме якраз кінжали вважаються найбільш складною ціллю. Якщо раніше ми говорили про те, що ми там знищили один кінжал, і це було, власне, таким, вкрай позитивною новиною для оцінювання ефективності комплексу протиповітряної оборони «Петріот», тому що кінжал є гіперзвуковою ціллю, яка швидко пересувається, і інші комплекси просто не встигають їх перехоплювати, а потужності бойової частини не вистачає для того, аби збити цей кінжал з курсу, то тепер бачимо, що робота «Петріотів» і навіть по більшій кількості цілей, таких гіперзвукових чи надзвукових, вона була надзвичайно ефективною. Повідомлення і Генерального штабу Залужного, і командувача повітряних сил Оліщука Свідчить про те, що насичення протиповітряної оборони дозволяє стримувати оці кінжальні атаки противника. І тут ми говоримо про те, про скільки тепер ракет залишається у противника. Я думаю, що це параметр є такий, що з огляду на роботу російського ОПК, яка стає більш ускладненою, все рівно відновлення певної кількості і кінжалів, і крилатих ракет у противника відбувається. І якщо про кінжали, я думаю, йдеться про одиниці на певні проміжки часу, про крилаті ракети про десятки. Але коли ми говоримо про кінжали, ми пам'ятаємо, що запаси кінжалів оцінювалися десь в 50 оцих ракет під винищувачі МіГ-31. І ми розуміємо, що це перший випадок, коли Росія використовує їх не в одиночному варіанті, а саме в форматі масової атаки. Так що ще раз підтверджую, день історичний, він говорить про те, що наша протиповітряна оборона є потужнішою, але все рівно виклики пов'язані з тим, що ворог намагатиметься наносити удари всіми засобами, він буде все-таки існувати і далі. І дуже важливо, що окрім систем «Петріот», вже відомо стало, що Україна отримала від Франції, Італії комплекс САМП-Т, і цей комплекс так само, як і «Петріот», може боротися з балістичними цілями, і він є навіть більш сучасніший в порівнянні з «Петріотом» з огляду на його новий етап створення. Так що думаю, що оцей заклик української сторони посилювати протиповітряну оборону отримав адекватну відповідь з боку наших партнерів, і ми бачимо сьогодні результат на прикладі саме Київщини.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.